Хто вважає себе віруючим християнином, але його душа мучиться. Книга Откровення каже, що є чотири вершники апокаліпсису і за смертю йде пекло, душею того, хто духовно вмирає, займається пекло. Чим займається пекло? Мучить душі грішників. Де, коли грішник буде в пеклі, чи тут на землі? Тут, на землі. Ворота пекла не здолає тільки церкву. Ісус Христос каже, що якщо у твоєму житті є откровення, якщо ти стоїш на камені, на Слові Божому, і ти є живим каменем у Домі Божому, ворота пекла тебе не здолають. Є ті, хто увірував, а є церква, учні, ті, хто є справжніми християнинами, в яких живе Христос і Ісус. Церква і Слово Боже це не іграшки. Служити Богу це найбільше щастя і найбільша цінність. Так, усе інше треба робити, але не путайте ці речі, якщо у вас цікаве щастя. Все інше це ілюзія. Сьогодні гормони стрибнули, вау, я хочу це, а завтра вже не хочу. Вже хочу щось інше хочу. Але ми говоримо про реальність, про щастя, яке буде і сьогодні, і завтра, і через 100 років, і через тисячу років. Підписуйтесь на телеграм-канал Салтаненко місію Слово Боже, щоб наповнити своє життя откровеннями з неба і знайти вічне щастя в Ісусі Христі. Напишіть мені, я з радістю підтримую вас духовним спілкуванням і молитвою. Хай благословить вас Бог.